Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про підготовку до опалювального сезону. У нас у студії Роман Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Власне, для вас літо дуже активна пора, гаряча, вже ведуться активні роботи по підготовці саме тепломереж. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вже зроблено і що ще плануєте зробити протягом липня, серпня до підготовки опалювального сезону.
Так, дійсно, літо не завжди і не для всіх. Це період відпочинку, період інших якихось свят. Для комунальників однозначно це є період, саме піковий період часу року, коли необхідно готуватись до чергових зимових періодів, до чергового опалювального періоду. По завершенню опалювального періоду традиційно по всіх галузях, по всіх підприємствах формуються відповідні заходи, умовно кажучи, планові роботи, ремонтні, які мають бути виконані однозначно в міжопалювальний період, саме в літній період часу до початку опалювального періоду, які б дали б гарантії проходження в звичному нормальному режимі опалювальний період. Абсолютно по всіх галузях роботи саме в пік, зараз в піковому часі проводяться. Це і розпочинаючи від теплопостачальних підприємств, завершуючи школами, лікарнями, садочками і, відповідно, житловим фондом. Ми говоримо про багатоквартирні будинки. Абсолютно по кожному виконавцю є відповідні, повторюсь, планові ремонтні роботи, заходи, які затверджені відповідним рішенням виконавчого комітету, і, звісно, відбувається періодичний аналіз, підсумки і звітування. <clears throat> Однозначно на сьогодні по всіх заходах, по всіх напрямках роботи тривають в узгодженому попередньо плановому режимі. Звичайні роботи – це насамперед це ремонти, заміни <clears throat> теплових мереж, мереж водопостачання, водовідведення, це питання і ремонту інженерних мереж саме в багатоквартирних будинках, тобто підготовка теплового господарства до чергового опалювального періоду. Не оминає і сам процес заходів і ремонти, це котелень, це центральних теплових пунктів і, відповідно, і водопровідне господарство також. В цьому році традиційно проводяться і роботи по підготовці до опалювального періоду і газовим господарством, і, відповідно, електричними мережами також проводяться свої планові ремонтні роботи по відповідних мережах, підстанціях і тому подібне.
Якщо детальніше говорити саме про підготовку теплових станцій, індивідуальних пунктів, центральних пунктів, якщо говорити про кількість, яка вона і які терміни потрібні для того, щоб підготувати ось ці мережі саме до опалювального сезону?
Так, так. Дивіться, коли ми говоримо про відповідні котельні, ми говоримо про індивідуальний перелік заходів, ремонтних робіт, які необхідно провести. Відповідно, мова йде про планові такі профілактичні заходи, мова не йде про якісь реконструкції котелень, Ц Т П в розумінні будівництва нових. Ми говоримо про ремонт існуючих, відповідно, з проведеними певними ремонтними роботами. Якщо говорити про теплові мережі, то відповідно підприємством заплановано <clears throat> понад два і один кілометр теплових мереж провести заміну, реконструкція, капітальний ремонт в поточному році. Це і питання по території колишнього маяка, мікрорайон Вишенька, де досить знач-, значна протяжність мереж знаходиться в незадовільному стані. Звісно, якби щороку певний обсяг робіт по них проводиться, які дають відповідні свої позитивні результати, ефекти. Ми говоримо про зменшення втрати і, відповідно, енергозбереження, енергоощадливість.
А якщо говорити про водопостачання та водовідведення, тому що тут ситуація складніша, про це говорять усі вінничани, то які роботи проводяться і наскільки вони критичні?
Ну, якщо ми говоримо про водопостачання, звісно, якби так само підприємствам заплановані певні ремонтні роботи, пов'язані з е, капітальним ремонтом е, мереж е, на е, відповідних ділянках. Ми говоримо про ті аварійні ділянки, які е, знаходяться в незадовільному стані і безпосередньо е, мають в першу чергу приділитись увагу. Е, в тому числі і до е, ремонту заміни мереж е, долучився і міський бюджет. Ми говоримо про заміну один і два кілометра мереж водопроводу та водовідведення, тобто каналізації. В поточному році це саме ті роботи, які проводяться в комплексі з капітальним ремонтом прибудинкових територій. Хочу нагадати про те, що в місті вже не перший рік поспіль підхід є комплексний. Перед асфальтуванням прибудинкових територій попередньо замінюються всі зовнішні мережі, які знаходяться в незадовільному стані, в тому числі і мережі водопостачання, водовідведення. Їхня протяжність в поточному році складає понад один і два кілометри, які мають бути замінені за рахунок коштів міського бюджету.
Нині під контролем вашого департаменту, зокрема, і робота газопостачальних компаній та електропостачальних компаній. Наскільки є комунікація і які роботи вони проводять для того, щоб підготуватися до опалювального сезону?
Е, насправді, абсолютно незважаючи і незалежно від форми власності підприємств, установ, які е, працюють е, в місті Вінниці чи на території міської територіальної громади, <clears throat> абсолютно є між всіма злагоджена відповідна робота, комунікація і е, є нормальний робочий режим. Всі розуміють, і на кожному на своєму місці свою зону відповідальності за той напрямок, за ту галузь, за ту е, критичну інфраструктуру, якою безпосередньо опікується. Звісно, що е, заходи і переліки робіт, об'єкти поадресно, вони є індивідуальними по кожному підприємству. Попередньо по підсумках проходження минулого опалювального періоду були враховані і включені до плану ті об'єкти, ті ділянки мереж, да, які е, є в незадовільному стані або по яких виникали проблеми або складнощі в опалювальний період. Повторюсь, це є і трансформаторні підстанції, якщо ми говоримо про електричні мережі, це і є відповідно кабельні, кабельні мережі по місту. Те ж саме питання і по газових службах, також сформовані відповідні заходи по об'єктно, по відповідних обсягах робіт.
На жаль, повномасштабна війна в Україні триває і знаємо, наскільки складним був минулий опалювальний сезон і наскільки багато кроків альтернативних доводилося впроваджувати для того, щоб забезпечити безперебійним теплопостачанням мешканців Вінниці. Якщо враховувати попередній досвід, як готуєтеся до наступного опалювального сезону? Тому що прогнозувати, що війна до опалювального сезону закінчиться, неможливо. Разом з тим, якщо говорити, до прикладу, про генератори, чи закуповуються нові, чи достатньо тієї кількості, які закупили протягом минулого опалювального сезону?
Ну, насправді ми маємо усвідомлювати досить просту річ, що дійсно, як би не було нам важко, війна не закінчилася і однозначно розраховувати на якесь певне послаблення або зміну своїх стратегічних планів однозначно ворог не змінить. І, на превеликий жаль, нам важко спрогнозувати абсолютно, як в поточному році або в час, під час проходження опалювального періоду, на що буде ворог приділяти увагу. Однозначно, ми маємо бути впевнені в тому, що він не, позалиша, не залишає спроби, да, і буде пробувати далі руйнувати об'єкти критичної інфраструктури. Коли, якщо ми говоримо про підсумки минулого опалювального періоду, однозначно завдяки відповідним таким прогнозованим крокам зі сторони міста, ми говоримо про координаційний штаб, який безпосередньо ще до, задалеко до початку опалювального періоду приділяв увагу і акцентував увагу на формування резервів автономних джерел живлення, які б дозволили б на певний період зупинок енергопостачання забезпечити роботу об'єктів критичної інфраструктури. Безпосередньо і значна була допомога надана міжнародними організаціями, по, в тому числі забезпеченню електрогенераторами, які фактично досить нормально себе гарно виправдали в опалювальний період на відповідних об'єктах. Та кількість, яка фактично є, вона абсолютно є достатньою. Звісно, що цей перелік енергогенераторів для інших об'єктів, він буде розширюватися.
Якщо говорити про ціни на енергоресурси, як вони вплинуть на опалювальний сезон, на роботу галузі в цілому, тому що бачимо, що вже більше місяця як збільшено тариф на електроенергію, разом з тим зараз піднімається питання про водопостачання та водовідведення, поки що його відтермінували, але все ж таки ваші прогнози, чи буде підвищено тариф на водопостачання і водовідведення і, власне, вплив підвищення цін на роботу галузі в цілому?
Ну, однозначно, важко говорити про прогнози, про якісь певні плани або перспективи, але однозначно Те, що залежить від нас, це абсолютно свідоме, відповідальне споживання енергоресурсів. Це саме те, що залежить від кожного з нас. Ми говоримо про е, абсолютно об'єктивно, відповідально підходити до споживання тої ж самої електроенергії. Ми пам'ятаємо минулий опалювальний період, коли досить значні періоди часу були відповідні відсутність електроенергії. Ми говоримо про ті блекаути, да, коли абсолютно е, суттєвий дефіцит був по всій державі е, тої електроенергії. Абсолютно сьогодні весь цивілізований світ показує можливість ощадливо, економно використовувати ті енергоресурси. Вони є абсолютно обмеженими, ми про це маємо розуміти, пам'ятати і побутовим, побутову техніку, яка є фактично в кожному домоволодінні, домогосподарстві, має використовуватись абсолютно свідомо і з врахуванням тих рекомендацій, ми говоримо про ті пікові періоди часу, ми, нам про них всі відомо, да? Коли є суттєве навантаження на енергосистему. Це саме те, що залежить від кожного з нас. Питання впливу і прогнози по тарифах однозначно важко говорити, але в будь-якому випадку будь-яка вартість товара, послуги, вона має бути економічно обґрунтованою. При рості електричної енергії, яка є в тому числі і в тарифі на теплопостачання, яка є і фактично і в тарифі на водопостачання, вона використовується. Ну, абсолютно несправедливо, да? Тарифи на електроенергію здорожчають, відповідно, і відбувається здорожчання собівартості інших послуг. Відповідно, потрібно в виробничих процесах всіх виконавців послуг і теплопостачання, і водоканала, водопровідних підприємствах використовувати ощадливі енергоресурси, електрообладнання, яке б дозволило б зменшення споживання, що в принципі дозволило б стабілізувати собівартість цієї послуги.
За час повномасштабної війни наскільки е, свідомі споживачі і підприємства, і просто вінничани у розрахунках, тому що це також впливає і на е, підвищення тарифу, тому що десь не вистачає ресурсу для е, виконання повного обсягу робіт.
Боржники однозначно є, і е, завдання для кожного виконавця послуг не, е, не просто надати послуги і виставити відповідні нарахування, а й проводити належним чином відповідну інформаційно-роз'яснювальну роботу серед своїх споживачів, абонентів щодо своєчасної сплати. Однозначно, е, розмір оплати, він е, безпосередньо впливає на е, якісну підготовку насамперед до відповідних чергових опалювальних періодів, він і впливає на відповідну реконструкцію, ремонтні роботи того господарства, яке безпосередньо впливає на якість послуг. Відсутність стовідсоткової оплати не дозволяє підприємству забезпечити планові відповідні ремонтні роботи.
Тому безпосередньо це взаємопов'язані процеси, які мають працювати разом. А відповідно, всім рекомендував би наполегливо своєчасно здійснювати розрахунки за отримані житлово-комунальні послуги, оскільки нарощування заборгованості воно однозначно не дасть позитивних відгуків ні для власника домогосподарства, домоволодіння, ні безпосередньо для підприємства виконавця послуг.
Ви згадали про те, що потрібно заощаджувати енергоресурси. Можливо, дасте якісь практичні поради, що можна зробити е, звичайним вінничанам для того, щоб заощаджувати. Е, можливо, десь дасте пораду підприємствам, на що потрібно акцентувати увагу, е, щоб заощадити енергоресурси, особливо в опалювальний період.
<clears throat> Коли ми говоримо про побутового споживача, ми говоримо про домоволодіння, домогосподарство, однозначно є елементарні банальні речі, як, наприклад, заміна ламп освітлення, да, на сьогодні досить популярні енергоощадливі світлодіодні лампи, які дозволяють суттєво зменшити споживання енергоресурсів. Інше питання – це ті ж самі побутові прилади, які досить часто, не помічаючи, ми залишаємо вімкненими в, в систему енергоживлення в розетку, так? Які також непомітно, але є фактично споживачами або використовують ту кількість кіловат електричної енергії. Це елементарні речі, які суттєво впливають. Звісно, не залишати побутові прилади ввімкненими в розетки, ну і відповідно використовувати їх в той період часу не піковий, да, коли суттєво зменшується навантаження на е, систему енергоживлення. Досить велика кількість є відповідних рекомендацій, про які, я впевнений, багато хто чув, можливо, навіть знає. Інше питання, чи вони використовуються і притримуються. Це вже інше питання і безпосередньо відповідальність кожного з нас. Але ми маємо усвідомлювати однозначно, що від кожного з нас це залежить, наскільки ми нормально злагодженому режимі пройдемо відповідний опалювальний період і наскільки ми згуртовано якби, його подолаємо. Оскільки хибним є те, що скільки там я споживаю, від мене нічого не залежить. Це абсолютно хибна позиція, тому, повторюсь, від кожного з нас це залежить і нам вдасться.
Наскільки це залежить від нас, сьогодні Вінницька міська рада активно демонструє. Зокрема, бачимо, наскільки активно проводиться заміна освітлення вуличного. Розкажіть детальніше про цю роботу і наскільки це дасть змогу заощадити і для міста, і, власне, наскільки це позитивно сприяє.
Так, дійсно, сьогодні підприємство «Міськсвітло» має відповідне завдання протягом поточного року провести роботу з заміни Не менше семи тисяч світильників на світлодіодні, які суттєво дозволяють зменшити споживання електричної енергії саме на освітлення вулиць міста. Десь близько п'ятдесят відсотків економії заміна даних світильників дасть можливість зменшити споживання електричної енергії. Відповідно, ця робота проводиться підприємством виключно за рахунок обігових коштів власних, це не йде мова про додаткове фінансування на, саме на придбання цих світильників. Це, відповідно, поточна робота саме цього підприємства. Фактично, ми сьогодні вже маємо заміну понад тисячу двісті світильників, і ця робота, відповідно, продовжується, і маємо надію про те, що до кінця року, відповідно, відповідне завдання, план підприємством вдасться виконати.
А які ще роботи проводяться, зокрема для енергозаощадження у місті?
На сьогоднішній день, коли ми говоримо про загально такі міські заходи, які спрямовані саме на економію, це є, відповідно, це освітлення зовнішнє, це сьогодні значна увага приділяється підприємству теплопостачальному, Вінниця міськтеплоенерго, яке проводить відповідні роботи, пов'язані із заміною мереж на попередньо ізольовані труби, які суттєво зменшують насамперед це втрати тої теплової енергії чи гарячої води. І друге питання – це зменшує втрати теплової енергії. Це і суттєва економія для підприємства. Також проводяться відповідні ремонтні роботи на відповідних об'єктах котельнях, Це Те Пе щодо впровадження енергоощадливих, енергоощадливого обладнання, яке дозволяє зменшити теплову енергію. Ну і безпосередньо в місті не перший рік поспіль діє програма, яка дозволяє співвласникам багатоквартирних будинків також долучатися і зменшити споживання самої енергії, електричної, наприклад, на будинки. Це заміна освітлення в під'їздах, це освітлення в підвалах, ми говоримо про місця загального користування, там, де відбувається також суттєве споживання енергоресурсів. І співвласники мають таку можливість на умовах співфінансування з містом, нагадаю, тридцять на сімдесят, де частка фінансування з бюджету сімдесят відсотків і тридцять відсотків лише фінансують співвласники. Також є можливість в них долучатися і економити споживання енергоресурсів, ну, відповідно, бюджет кожної сім'ї.
Якщо говорити про проекти, які були відтерміновані через повномасштабну війну, але які необхідні сьогодні, знову ж таки, для енергозбереження, для модернізації е, системи теплопостачання, водопостачання, е, чи реально сьогодні їх відновити або, можливо, якісь проекти зараз відновлюються?
<clears throat> Досить велика кількість ідей, проєктів, планів Мало міста Вінниці, які були максимально сконцентровані, спрямовані саме на розбудову, да, на впровадження таких глобальних проєктів, на енергоефективність, на енергозбереження. Але дійсно, на, на превеликий жаль, військове вторгнення сусіда нашого, умовно кажучи, абсолютно ці всі проекти перенесли на інший взагалі пріоритетність, черговість. Відповідно, в минулому році абсолютно на початку року, чи після двадцять четвертого лютого, всі проекти, пов'язані з навіть ремонтними роботами, вони були зупинені, оскільки максимальна вся увага і концентрація була спрямована саме на обороноздатність і підтримки військових. Звісно, з певним проміжком часу певні проекти почали відновлюватись, на державному рівні розпочалась перегляд пріоритетності фінансування по проектах. Відповідно, були заходи по підготовці до зими, відповідно, були, підтримувались на державному рівні і відновлювалось фінансування заходів з енергозбереження, відповідно, проекти пов'язані з благоустроєм на території України. Ну і, відповідно, сьогодні ця, цей перелік постійно відновлюється, продовжується розширятися щодо можливості відновлення, фінансування, реалізації ряду проєктів. Відповідно, по мірі відновлення фінансування по ряду проєктах ми будемо однозначно про це інформувати, про плани, ідеї і перспективи.
На завершення, на сторінці у Фейсбук вашого департаменту ви постійно інформуєте про те, що громадяни мають здавати лічильники на повірку. Розкажіть, будь ласка, про цей процес і наскільки він сьогодні важливий.
Так, дійсно, в двадцять другому році з військовим вторгненням, початком війни, було на державному рівні призупинено обов'язковість повірки приладів обліку, пов'язаних з електропостачанням, водопостачанням, газопостачанням на період війни. Тобто дозволялося громадянам, власникам не здійснювати повірку, але продовжувати по них сплачувати за комунальні послуги. Відповідно, в значний перелік поквартирних приладів обліку вийшов термін повірки. Відповідно, в квітні поточного року Кабінетом міністрів України, якщо не помиляюсь, чотириста сороковою постановою, було визначено про те, що всі регіони, які не, на яких не ведуться бойові дії, протягом трьох місяців з моменту завершення опалювального періоду мають здійснити обов'язкову повірку своїх побутових приладів обліку. Повторюся, електроенергія – це водопостачання, гаряче водопостачання, газопостачання і тому подібне. Протягом трьох місяців. В разі, якщо прилад обліку не буде повірений, його показники не будуть братись до уваги для проведення нарахувань і розрахунків. Тому, відповідно, і була проведена відповідна інформаційна роз'яснена робота щодо необхідності відповідних рекомендацій, все-таки приділити увагу і повірити свої прилади обліку. Мали протягом червня місяця ця робота бути завершена, проте підприємством Вінниця міськтеплоенерго Запропонувало співвласникам, власникам домоволодінь до першого серпня цю роботу завершити, про що ми безпосередньо постійно акцентуємо увагу і рекомендуємо, що до вс-, до першого серпня усім споживачам потрібно повірити свої прилади обліку, які в військовий час, період війни, завершився термін повірки. В іншому випадку просто їхні показники братися до уваги для проведення нарахувань не будуть.
Дуже сподіваємося, що телеглядачі будуть свідомими і дослухаються до рекомендацій, зокрема, не лише що стосується лічильників, а й взагалі енергоощадності. Вам дякую за розмову. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.